А ви знали, що вісімдесят сім відсотків успішних людей мають розлади харчової поведінки?
Що?
Контроль їжі створює ілюзію контролю життя. Я знаю це не з чуток, адже сама пройшла цей шлях. Ось п'ять сигналів, які вказують на розлади харчової поведінки. Розподіл їжі на хорошу та погану.
Якщо
Якщо ви вірите, що є правильна і заборонена їжа, це може стати тригером постійного стресу. Дослідження Гарвардської медичної школи доводять, така поляризація викликає тривогу та виснажує психіку.
така
Боїтеся залишити їжу на тарілці? Це точно не про повагу до їжі. Чергування голодування та переїдання.
дія
Дієти, які закінчуються зривами, це класика ер ха пе. За статистикою, сорок відсотків людей, які постійно голодують, потрапляють у пастку компульсивного переїдання. Постійний контроль ваги, щоденні зважування і паніка через зайву цифру. Пам'ятай, кілограми – це число. Справжній прогрес у тонусі, формі і самопочутті. Караєш себе за їжу, з'їла щось зайве і вирішила пропустити обід чи вечерю? Звучить досить логічно, але організм сприймає пропуск їжі як метаболічний стрес.
Якщо ти помітила сигнали ер ха пе у собі, а
Відмовся від жорстких обмежень, найголовніше – не бійся звертатися до фахівця, дієтолога чи психолога, який спеціалізується на ер ха пе. Тож життя стає гармонійним тільки тоді, коли ти вчишся усвідомленості у харчуванні, тренуваннях, в житті. Створи свою формулу здоров'я та знову полюби себе разом з нами.